Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом. А станом на 21 серпня Білорусь стягує до кордону з Україною все більше військ, сил ППО та літаків, пише Associated Press. А повітряна тривога тривала вночі і до другої дня. Понад 70 шахедів готують до ракетної атаки. У той же час лунають вибухи на авіабазі Мозиря, Бреста та Ліди. Вибухи дуже серйозні. Пишуть про масовану ракетну атаку на аеродромах РФ невідомими літальними апаратами, запущеними із території Білорусі, тобто землі. Сьогодні удари по Києву наносилися у тому числі і з Білорусі. І якщо Рада прийняла санкції щодо Ірану на 50 років понад 300 голосами в голосуванні, то щодо Білорусі чомусь ні. Ось про це написав нардеп Гончаренко. В минулому році парламент погодив введення санкцій проти Ірану на 50 років. У той час, як українці майже кожного дня і ночі Росія обстрілює дронами із виробництва їхнього. Це правильний крок, але недостатній. Я про ще одну країну, яку фактично окупувала Росія – Білорусь. З Білорусі поїхали перші танки. З Білорусі летять ракети та ті ж самі дрони, а картопляний фюрер вже відкрито заявляє про розміщення ядерної зброї на їх території. У Верховній Раді вже лежить проєкт постанови. Потрібно визнавати Білорусь тимчасово окупованою Росією, а також розвивати усі дипломатичні зв'язки. Котре питаю, чому ми досі не розриваємо дипломатичні угоди з країнами, які допомагають Путіну вбивати і чинити геноцид проти України. Скільки ми ще будемо толерувати це зло? В той же час після ударів по Києву російські війська з самого початку повномасштабного вторгнення розташовувалися на території Білорусі. Звідти вони напали на північ області України. Зараз війська РФ розміщуються у тренувальних таборах та з іншими цілями. Втім, існує гіпотетична можливість перекидання з Росії у Білорусь ворожих військ для завдання нових ударів по Україні. Глава МЗС Литви Габріелюс Ландсбергіс, коментуючи питання журналістів про те, чи може Україна завдавати ударів по території Білорусі, заявив, що у разі, якщо Росія перемістить військові об'єкти в інше місце, то і вибір цілей потрібно перенести. Якщо Росія, побоюючися, що цілі можуть бути обстріляні в Росії, може перемістити їх кудись в іншому місці, то я вважаю, що вибір цілей теж потрібно перенести. Глава МЗС Литви. Відповідаючи на запитання, чи повинна бити Україна по цілях у Білорусі, міністр закордонних справ Литви зауважив, що він має на увазі, що Україна повинна мати здатність захищатися. США дозволили Україні використовувати американську зброю для ударів по території Росії. Втім, будуть і певні обмеження. Україна почала отримувати позитивні сигнали з дипломатичних каналів про обмежене використання американської зброї у прикордонному з Харковом регіоні. Німеччина також дозволила Україні використовувати німецьку зброю по території Росії відповідно до міжнародного права для захисту від російських ударів, які ворог завдає з прикордонних територій.
У відповіді на успіхи ЗСУ в Курській області РФ може атакувати урядовий квартал у Києві. Про такий варіант подій розвиток пише The Times. Високопоставлене джерело в українському оборонному відомстві розповіло, що наразі Україна готується до агресивної відповіді з боку РФ у вигляді спроб завдання ударів по важливих об'єктах в Києві. Росіяни можуть спробувати атакувати парламент та інші урядові будівлі. Росія відчує необхідність дати дуже жорстку відповідь, щось величезне, щоб показати світові, що вона всемогутня і що щось на кшталт Курська не залишиться безкарним. Вважає джерело видання. За його словами, це можуть бути сотні повітряних цілей з використанням складного озброєння, крилатих ракет, балістичних ракет і дронів. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.